Дзвони Ясної Гори єднають всіх. Під таким гаслом на Долинщині провели фестиваль карильйонного та дзвонового мистецтва. Вже вшосте на території Гошівського монастиря викладачі та студенти музичних шкіл демонструють свої таланти.
Бо в свій час було на першому міжнародному фестивалі карильйонної музики в Гошеві прийнято рішення, яке підтрималося також обласною радою, про те, щоб відкрити в музичних школах Коломиї, Івано-Франківська, Калуша і Долини класи карильйонної музики. І ці класи почали існувати. Сьогодні, власне, виступали ті діти, їхні викладачі, які показали свою майстерність. І вони показали, що вони вдосконалюються в цій грі. І ми дуже радіємо, бо в Україні не так багато карильйоністів. Ми, як пам'ятаємо, був перший міжнародний фестиваль, то приїжджали кращі карильйоністи світу. В Україні не так багато майстрів, але я думаю, що ці діти будуть розвиватися в грі і, звичайно, що в них є тут унікальна можливість грати на оригінальному карильйоні, який є на дзвіниці Гошівського монастиря.
Мелодії дзвонів на карильйоні відтворювали не лише студенти та викладачі, а й професійні музиканти.
Участь в ньому беруть в тому числі і наші діти нашої музичної школи, які навчаються в школі грати на карильйоні. Окрім нашої школи, це також школи Калуша, Івано-Франківська, Коломиї і інші. Звичайно, ми можемо сьогодні чути і професійних виконавців. Пані Ірина люб'язно своїм карильйоном приїхала, і ми можемо насолодитися цією творчістю і цим звучанням.
Ідея організовувати такий фестиваль виникла ще вісім років тому, проте спершу через пандемію, а згодом повномасштабне вторгнення проводити його щорічно не вдавалося.
Проведено було п'ять фестивалів, але зважаючи на пандемію ковіду в світі, зважаючи на повномасштабне вторгнення рашистів на нашу землю, він декілька років з дві тисячі дев'ятнадцятого не проводився. І ось сьогодні, зараз, ми відроджуємо цю традицію, і насправді це дуже правильно і потрібно. Дзвони, вони є, їхній звук є цілющим, він зцілює простір навколо себе, повітря, воду, наші тіла, наші душі. І я хочу, щоб цей дзвін пролунав на всю нашу громаду, на область і на Україну. Допоміг нашим воїнам вигнати нечисть з цієї землі, і ми мали скоро нашу перемогу.
Спершу виготовили сам дзвін, а вже потім зародилася ідея організовувати такий фестиваль, пригадує отець Мар'ян. Ігумен Гошівського монастиря переконаний, це розвиватиме мистецтво і допоможе залучати якомога більшу кількість людей до молитви.
Ми готувалися в дві тисячі дванадцятому році до святкування двісті сімдесят п'ятої річниці з дня перенесення чудотворної ікони на Ясну Гору. І тоді в нас в спільноті виникла, ну, ми обговорювали, як підготуватися е, до цих святкувань, і виникла ідея вилити дзвін. А далі ще була, подумали, що можна ще виготовити. Тоді ще виготовили одинадцять дзвонів. А потім брати Ботвінки нам підказали, що мож, оскільки вони цим процесом займалися, виготовлення всіх тих приспособ, які надають можливість грати на карильйоні, вони нам підказали, що варто би було зробити такий цілісний інструмент, який би включав в себе три з половиною октави і нараховував п'ятдесят три дзвони. І тоді вже добудували повністю.
Надалі у планах організаторів повернутися на міжнародний рівень, як це було у довоєнний час. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.